Розарій. Розарій – це дуже поширена молитва. Її назва означає вінок з троянд. Такими вінками прикрашали фігурки Діви Марії на знак любові і пошани до мами Ісуса. Пізніше кожну квітку замінили молитвою. З часом сформувалася відома нам молитва Розарію. Під час цієї молитви ми звертаємось до Діви Марії і роздумуємо над подіями життя Ісуса Христа. Ці події розділені на чотири частини: радісну, світлу, славну і скорботну, кожна з яких містить 5 таємниць. Таємниці радісні. Благовіщення. Відвідини Єлизавети. Народження Ісуса. Жертвування Ісуса в храмі. Знайдення Ісуса в храмі. Радісні таємниці ми молимось у понеділок і суботу. Таємниці світлі. Хрещення Ісуса. Перше чудо в Кані Галілейській. Проголошення Царства Божого і заклик до навернення. Переображення Ісуса на горі Тавор. Встановлення Євхаристії. Світлі таємниці молимося у четвер. Таємниці скорботні. Молитва Ісуса у Гетсиманському саду. Бичування Ісуса. Вінчання Ісуса терновим вінком. Хресна дорога Ісуса. Розп'яття і смерть Ісуса. Скорботні таємниці молимося у вівторок і п'ятницю.
Таємниці славні. Воскресіння Ісуса. Вознесіння Ісуса. Зішестя Святого Духа. В небо взяття Богородиці. Коронування Богородиці на царицю неба і землі. Славні таємниці молимося у середу і неділю. Для молитви Розарії використовують вервицю. Вервиця має такий вигляд. Молимося Розарій так. Робимо знак Хреста і говоримо в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. На хрестику Розарію молимось символ віри. На великому зернятку молимося Отче наш. На трьох малих зернятах радуйся Марія, про віру, надію і любов. Далі молимося таким чином. По черзі роздумуємо таємниці з тієї частини, яка відповідає дню тижня. На великому зернятку молимося Отче наш. А на кожному з 10 малих радуйся Марія. Після цього додаємо Слава Отцю. Амінь.